Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий день! Сьогодні ми з вами зможемо зануритися в атмосферу приготування до Різдва Христового. Що дають колядникам, коли вони приходять колядувати?
Конфет.
Цукерки, правильно, ваші оплески, гості, давайте поаплодуємо. Це можуть бути цукерочки, якісь маленькі сюрпризики, яблучка, горішка. У нас з вами сьогодні дуже багато майстер-класів, і почнемо ми з найголовнішого з них, з випікання.
Так. А я зараз покажу, що ліпити, і ти будеш сам ліпити, добре? Передаємо. Молодець! Як тебе? А ви знаєте,
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Сніжка немає, тож хоч давайте зробимо його з паперу. Тож я вас
Що там кажуть? Ми молодці з тобою.
Ворожіння на прийдешній рік. Зараз дівчата до вас підійдуть, ви дістаньте, будь ласка, одну цукерочку, і ми з вами подивимось, що новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам.
Ми сьогодні будемо робити ось таку зірочку, з якою ви будете колядувати. У вас два кружечка повинно бути і ось такі зубчики.
Поколядуємо разом. Ось там на екранчику слова, всі, хто знає, всі підспівують. Готові? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ваші оплески, вокальний колектив «Натхнення» та вокальна студія «Веселка». Ну а зараз ваші булочки вже готові чи майже готові?
Вже готові.
Готові. Беріть свої номерки, свої рецептики, підходьте, дівчата.